Перший пункт підтримки мобілізації офіційно відкрився у Чернігові. Він знаходиться у підземному переході біля готелю «Україна». Повістки містянам у ньому не вручатимуть, натомість розповідатимуть про переваги військової кар'єри, нюанси законодавства, а також даватимуть поради щодо перших кроків на службі.
З цих питань часто звертаються наші громадяни до юристів, які не мають відповідного досвіду і можуть трактувати всі роз'яснення, ну, в якусь іншу сторону або навпаки, кажу, вредіть проведенню заходів мобілізації.
Днями Кабінет міністрів України дозволив вручати повістки незалежно від місця військового обліку. Тож подібні пункти актуальні та потрібні, наголошують самі військові.
Люди звертаються, ті, хто отримав повістку, як їм будь, що робити, куди йти, як іти, що з собою мати. В мене у когось там є якісь хвороби, є сімейні обставини. Тобто тут ми надаємо інформаційну допомогу їм.
В пункті підтримки мобілізації приймають і добровольців, які бажають стати на службу за контрактом. Зробити це планує і 20-річний чернігівець Дмитро.
В військкоматі черги, так. Місце знаходиться майже в центрі міста, так що багато людей проходить, багато хто зайде, спитає.
Окрім Чернігова, в нашому регіоні пункти підтримки мобілізації працюватимуть також у Прилуках та Ніжині.